Перше грудня дає можливість нагадати людям, що люди із ВІЛ-інфекцією мають рівні права та можливості у суспільстві, говорить керівниця відділу благодійної організації «Світло надії» Івана Данилишина.
За медичною академією. Тому, але краще по статистиці, до кількості виявлень звернутися все ж таки до СНІД-центру, тому що вони безпосередньо.
У Полтаві до Всесвітнього дня боротьби ВІЛ-СНІДом провели безкоштовне експрес-тестування на виявлення ВІЛ-інфекції.
За статистикою, кожна друга ВІЛ-інфікована людина не знає про свій статус, тому дуже важливо для того, щоб вчасно зреагувати на ВІЛ-інфекцію, для того, щоб звернутися вчасно за допомогою, так, знати про свій ВІЛ-статус. Понад три тисячі осіб в Полтавській області мають ВІЛ-позитивний статус.
Експрес-тестування є обов'язковим для всіх, оскільки мова йде про здоров'я, говорить медична сестра Зінаїда Чистопал. І додає, що ВІЛ-інфекція довго може бути безсимптомною, і тому важливо здавати аналізи хоча б раз у півроку.
Ознаки можуть бути різні, як обичне е, простудне захворювання. От. Є безсимптомний перебіг інфекції, це перша клінічна стадія, яка протікає повністю без всяких симптомів. І людина при цьому не знає, що вона хвора. Ну і подальше друга, інші стадії, то там вже є клінічні прояви хвороби. Є такі шляхи передачі інфекції, це статевий шлях передачі, парентеральний шлях передачі і від матері до дитини.
Люди бояться не захворювання, а того, що їх будуть відмежовувати у нашому суспільстві, говорить психолог Тарас Нестеренко.
Навіть народжувати здорову дитину. Не всі про це знають. Люди бояться цього.
Він зазначає, що це проблема виховання нашого суспільства.
Ви це інфекція, яка попала в організм, а СНІД це вже.
І сьогодні варто активно пояснювати, що ВІЛ-інфекція не є приговором.
Люди часто плутають ВІЛ і СНІД. То це ВІЛ це ще не, не дорівнює СНІД. Це ще не захворювання, це інфекція. І, на жаль, ще стійке така, стійка думка, що ВІЛ невиліковний. Ну, то насправді то він невиліковний, але при умові приймання терапії, АРТ-терапії, людина може жити повноцінно, повноцінним життям, довгим життям, навіть народжувати здорову дитину. Не всі про це знають. Люди бояться цього виявлення статусу.
Під час кампанії працівники «Світла надії» не тільки тестували, а й роздавали інформаційні листівки та засоби контрацепції, що є засобом захисту від інфекції.